Вітаю всіх! Друзі, я думаю, кожен з вас вже чув від народних депутатів про те, що найближчим часом буде запущена процедура повернення всіх українців, особливо чоловіків, які виїхали після повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. І давайте сьогодні з вами розберемо, чи взагалі реально це зробити на практиці, як відбувається цей весь механізм і що саме хочуть внідрити наші народні обранці. Мене звати Вадим Війтенко, і сьогодні ми з вами це все детально розберемо. Тому заварюйте собі чашечку кави і сідайте поудобніше. Я думаю, буде цікаво. І так, друзі, передача від держави до держави особи, яка порушила законодавство відповідної країни, називається екстрадиція. Але потрібно розуміти, що дані правовідносини, вони безпосередньо регулюються Європейською конвенцією про видачу правопорушників. Вона, якщо не помиляюся, від 13.12.1957 року, яка була безпосередньо підписана у Парижі. Якщо подивитися дану конвенцію, то там дійсно вона досить цікава і є велика кількість відповідних обмежень, які не так легко і обійти. І саме тому вона ускладнює сам процес передачі даних осіб. Але потрібно також розуміти, що дана конвенція, вона захищає безпосередньо осіб від різних політичних переслідувань і захищає особу від того, що якщо, наприклад, в країні якісь політичні мотиви, да, щоб притягнути особу до відповідальності або її забрати назад до себе до країни, то конвенція безпосередньо досить сильно регулює дані питання. Але потрібно розуміти, що ключове слово все ж таки буде за судом, який і вирішує, чи відправляти особу в країну, звідки вона виїхала, чи не відправляти. І зараз будемо дивитися безпосередньо по самому процесу. І так, друзі, для того, щоб механізм екстрадиції був запущений, потрібно як мінімум, щоб відносно даної особи було відкрито кримінальне провадження. І також потрібно розуміти, що є певний перелік, да, от підстав, в яких можна повернути дану особу. І потрібно розуміти, що перше, це, да, наприклад, відкриття кримінального провадження відносно даної особи. Зібрані всі докази, які підтверджують, що дана особа вчинила дане кримінальне правопорушення. Наприклад, наведемо, да, в нашому випадку це підробила довідку ВЛК, що визнала її непридатною і як наслідок особа перетнула державний кордон. І потрібно розуміти, що такій особі повинно бути оголошено підозру, або, наприклад, вона вже знаходиться в розшуку, тобто, да, от є певні підстави. В такому випадку, якщо дана особа знаходиться, наприклад, там у Німеччині, то їй обов'язково держава Україна, наприклад, вона має право підготувати відповідний запит і направити його до Німеччини для того, щоб ті вже розглядали питання відносно повернення даної особи назад в Україну.
Ключовою умовою для екстрадиції є вчинення особою дійсно тяжкого злочину, за яке передбачена кримінальна відповідальність у вигляді позбавлення волі. І потрібно розуміти, що дана відповідальність повинна бути як в одній країні, наприклад, да, в Україні, так само повинна бути відповідальність і в, наприклад, країні, де проживає дана особа, наприклад, Німеччина. Да. Якщо ж, наприклад, в Україні за дане правопорушення передбачена відповідальність у вигляді позбавлення волі там на 20 років, а в Німеччині це лише карається штрафом, да, там, відповідно якоїсь суми, то, звісно, про якусь екстрадицію і мови не може бути. Тобто, що в одній, що в іншій країні відповідальність повинна бути співрозмірна, і що там позбавлення волі, що там позбавлення волі. Потрібно розуміти, що якщо ми розглядаємо питання відносно незаконного перетину державного кордону, то на сьогоднішній день, на дату зняття даного відеоролика, в Україні передбачена лише адміністративна відповідальність, тобто кримінальна не передбачена. І, звісно, про будь-яку там екстрадицію навіть мови не може бути. Але потрібно розуміти, що навіть якщо в Україні введуть кримінальну відповідальність за незаконний перетин державного кордону, то в країнах Євросоюзу такої відповідальності, звісно ж, немає. Там дозволяється перетин державні кордони, і в такому випадку відповідальності також особа не буде нести, оскільки його не відправлять, да, назад в Україну. Тобто екстрадиції не буде. І потрібно розуміти, що сам процес екстрадиції, він є досить складним і довготривалим. І те, що наші народні обранці там собі малюють те, що особа буде повернута, що ми знаємо кожного, ім'я кожного ухилянта, ми всіх повернемо. Тобто це все просто нісенітниця, те можна говорити безліч, але ж результату від цього немає. Процедура екстрадиції, вона взагалі не менш цікава і досить також виникає безліч питань, як це все має відбуватися на практиці. Дивіться, перше, що ви собі розуміли, для того, щоб особу можна було повернути в країну, да, це потрібно обов'язково підготувати відповідний пакет документів. І це безпосередньо готується заява, готуються відповідні докази, що дійсно особа винна у вчиненні відповідного кримінального правопорушення. І цей запит направляється до країни, в якій дана особа знаходиться, да, наприклад, там проживає. Якогось там одного документа, який підтверджує, наприклад, там, що тисячі там людей вчинили відповідні якийсь там злочин, да, тобто цього всього не може бути, по кожній особі подається окремий запит. Тому, в принципі, розуміємо, що по строках це буде взагалі просто космос. Як по кожній особі підготувати кримінальне провадження, подати його, да, от до країни, де вони там особа та знаходиться, його знайти. Тобто це є просто неможливим. Наступне, для того, щоб повернути таку кількість чоловіків, які знаходяться, да, в країнах Європейського Союзу, потрібно розуміти, що повинна бути велика кількість установ, де тримати даних осіб. Оскільки, якщо ми подивимося більш ширше саму процедуру, да, то даних осіб, коли їх, наприклад, знаходять, отримує дане клопотання, наприклад, да, від країни, яка його подала на повернення особи в Україну, То даних осіб потрібно розмістити в відповідних установах, де і тримати до моменту їх повернення безпосередньо в Україну. Де взяти таку кількість установ, да, тобто це також велике питання, і хто за це має сплачувати дійсно кошти. І наступне, за які кошти буде відбуватися сам процес пошуку даних осіб, потім їх утримання в відповідних установах, а також доставка даних осіб безпосередньо до самої України. Оскільки якщо особу, наприклад, уже затримали, її відправили до відповідної установи, де її тримають до моменту повернення в Україну, і сам процес, да, то есть це довготривалий процес і він дорогостоящий. Тобто це все потрібно організувати і все проплатити. З якого бюджету це все буде робитися, тут також виникає певні питання. Але також потрібно знати про те, що не менш великою перешкодою для задоволення запитів на екстрадицію осіб, да, от в Україну є війна в нашій Україні. Тобто, що це значить? Відповідно до законодавства Європейського Союзу, да, повертати осіб в їхню країну можна лише за умови, що держава, в яку повертаються особи, гарантує 100% безпеку даним громадянам. І враховуючи те, що в країні йде війна, то держава, в яку особи будуть повертатися, не може гарантувати безпеку даним особам, що в свою чергу дійсно суперечить законодавству Європейського Союзу, і європейські країни не будуть цього робити, оскільки вони порушують самостійно своє ж законодавство і свою конвенцію. Тому на сьогоднішній день, в принципі, реалізація даного питання відносно екстрадиції осіб, які там отримали уже відповідно захист тимчасовий, да, то це взагалі на сьогоднішній день є нереальним і, ну, я думаю, як мінімум ще декілька років це все реалізувати буде неможливо. Тому, я думаю, законодавство воно не буде змінене, люди просто поспілкуються, депутати там полякають даних осіб, але реалізації на практиці цього не буде. Отже, друзі, надіюсь, дане відео для вас було цікаве і корисне. Ви отримали якусь новинку для себе, да, і дізнали трошечки нового із законодавства навіть європейських країн. Для тих, хто знаходиться за кордоном, я думаю, також вже можна спати спокійно про те, що вас ніхто там розшукувати не буде, ніхто вас там насильно депортувати, да, от там з країни, де ви там проживаєте, також цього не буде. Враховуючи те, що на сьогоднішній день за перетин державного кордону відповідальності кримінальної немає, то тут також, в принципі, взагалі питань немає. Потрібно тільки хвилюватися тим, хто дійсно перетинав кордон якимись різними там незаконними махінаціями, тому да, тут потрібно бути трошечки таким акуратним, але це вибір кожного.
Дякую за перегляд. Обов'язково ставимо лайк, підписуємося на мій YouTube канал і тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики. Кому потрібна безкоштовна консультація, не забуваємо дивитися мої відеоролики. А для того, кому потрібна індивідуальна консультація або допомога адвоката, звертайтеся за телефоном, який ви бачите на екрані, і ми з радістю вам допоможемо.